За останніми даними вчених, на орбіті Землі літає понад триста тисяч уламків космічного мотлоху загальною вагою до п'яти тисяч тонн. Але це ніщо у порівнянні з тим, коли злісні роботи захоплять планету і перенесуть місце проживання людей у космос разом із будівлями, технікою та пам'ятками архітектури. Як вижити на забрудненій орбіті та дати відсіч загарбникам у космічному симуляторі «Хабітат», тобі просто зараз розкаже Чарльз Кокс, генеральний директор студії Фогенсі.
Наномашини знищили людство, лише небагатьом вдалося вціліти. Ви якраз один з таких. І тепер вам доведеться стати космічним бомжем, тобто будувати житло з мотлоху на орбіті Землі та відбиватись від роботів, які точно повернуться, щоб надерти ваші сідниці. На щастя, навколо планети літають тони різноманітного брухту: ракети, гігантські магніти, круїзні лайнери та навіть голова статуї свободи. Все, що знайдете у космосі, можете сміливо чіпляти на свій шаттл. Воно може і виглядає комічно, але суттєво збільшує шанси на виживання. А ну як вам знадобиться вогнедихаюча мордяка дракона прямо на капоті вашого зореліту чи може чортове колесо? Та головне не переборщити з цим. Справа у тому, що ми враховуємо закони фізики, тож якщо начіпляєте на свій корабель забагато мотлоху, центр тяжіння зсунеться. І тоді керувати вашими космотрущобами буде дуже складно. І щоб такого не сталося, вам будуть допомагати інженери. З їх допомогою ви зможете пересувати об'єкти у космосі, щоб апгрейдити власний корабель чи навпаки прибрати з нього зайвий брухт. До речі, в Хабітат від апгрейдів залежить усе. Вам треба будувати космічну станцію, додавати нові житлові відсіки, розвивати технології та готуватись до війни з машинами. Однак згодом ваша станція скоріше нагадуватиме смітник, який навряд чи злякає роботів. Тож доведеться озброюватись. Серед уламків ви знайдете бойові ракети, лазери та навіть прискорювачі часток. Почепіть такий арсенал на пролітаючий повз контейнер, і у вас готовий винищувач. Або можна таким чином посилити головну станцію. Все залежить від того, який стиль війни вам до смаку: битись від оборони чи першому йти у наступ. Та найкрутіше – це система пошкоджень. Від пострілів човни загарбників будуть розлітатись на друзки, які ви зможете потім зібрати і навісити на власний корабель. Звісно, якщо він вціліє після битви. А якщо ні, не переймайтеся, ви завжди зможете відбудувати новий. Адже суть нашої гри можна описати трьома словами: будуйте, літайте, бийтеся. І все це ви будете робити під дивовижну музику від композитора Олександра Брендона, який писав музику для таких шедеврів, як Deus Ex та Thief. Тож будьте певні, вам точно сподобається.
Спеціально для Ігронавтів.
На створення «Хабітат» студія Фогенсі збирала гроші на Кікстартері і вже виклала гру у ранній доступ. Щоправда, в ній поки що немає і половини з того, що обіцяли ігротворці. Однак будемо сподіватися, що розробники виправляться і виведуть гру на орбіту крутих будівельних виживастиків.